Вітаю, друзі! В Україні скасовують Господарський кодекс. Звучить як щось грандіозне, правда? Але що це означає насправді? Чи стане бізнесу легше? Чи створять нові правила ще більше проблем? Коли ці зміни набудуть чинності і як вони вплинуть на кожного з нас? Давайте розбиратися. Попереду масштабні зміни і краще бути готовими. Друзі, лайк, коментар і підписка – це всього 3 секунди для вас, але величезна підтримка для каналу. Тож долучайтеся. Почнемо з того, що здебільшого закон про скасування Господарського кодексу України набуде чинності не одразу, а через 6 місяців після його опублікування. Тому далі швиденько пробіжимося по найбільш, на наш погляд, цікавим та важливим змінам. По-перше, поступово ми попрощаємося із приватними та дочірніми підприємствами. Так, нові приватні дочірні підприємства більше не реєструватимуть, а ті, що вже існують, поступово перейдуть на правила для ТОВ. Як це працюватиме? Буде перехідний період – 3 роки після скасування Господарського кодексу. В цей час діятимуть положення статутів, а в частині, яка ними не врегульована, буде діяти закон. Далі положення статутів, які суперечитимуть закону про ТОВ, вважатимуться недійсними. Тобто, по суті, такі юрособи стануть ТОВ, хоч називатимуться підприємствами. Тож тим, у кого є приватні чи дочірні підприємства, радимо вже зараз ознайомитися із особливостями роботи ТОВ. До речі, та сама історія із регулюванням діяльності закону про ТОВ та забороною на реєстрацію чекає також на іноземні підприємства, підприємства об'єднання громадян та підприємства споживчої кооперації. По-друге, зміна норм щодо директора без зарплати. Зараз багато засновників керують своїми компаніями без офіційної зарплати, використовуючи деякі юридичні лазівки. Раніше це виправдовувалося нормами Господарського кодексу. Але після його скасування ситуація зміниться. Що ж буде далі? Нова норма в Цивільному кодексі дозволяє єдиному засновнику фізособі безпосередньо управляти компанією. Це плюс, адже таку схему тепер можна буде прямо прописати в установчих документах. Але головне питання – як до цього поставляться податківці? Чи змінять вони свій підхід? Поки що відповідь не очевидна. По-третє, дещо, але не суттєво зміняться підходи щодо договорів. Ну, наприклад, щодо орендної плати. Раніше в Господарському кодексі було чітко прописано, що вона має бути фіксованою сумою. Через це виникали суперечки. Ну, наприклад, чи можна рахувати її за формулою, враховуючи комунальні платежі. Тепер таких проблем більше не буде. Або ж, наприклад, зміняться правила щодо попередніх договорів. Раніше Господарський кодекс України вимагав, щоб основний договір укладали не пізніше, ніж через рік після попереднього. В Цивільному кодексі такого обмеження немає.
Тож тепер термін потрібно чітко прописувати в самому договорі. І по-четверте, найсуттєвіше – корпоратизація державних та комунальних підприємств. Якщо у вас є контрагенти державні та комунальні підприємства, ну, наприклад, комунальні некомерційні підприємства, то готуйтеся до реорганізації цих підприємств або ж їх ліквідації. Зокрема, на заміну мають прийти державні та комунальні товариства і установи, частина ж із них має перетворитися на ТОВ або акціонерні товариства. Усе через те, що новий закон зобов'язує державні підприємства або пройти реорганізацію, перетворившись у державні або комунальні товариства, ТОВ або акціонерні товариства, або ліквідуватися, в тому числі через процедуру банкрутства. Комунальні підприємства можуть проходити ці процедури, судячи з усього, добровільно. Причому зауважте, якщо державне або комунальне підприємство зайде у процедуру реорганізації або ліквідації, то його контрагенти не зможуть вимагати від нього ані розірвання договору, ані дострокового виконання зобов'язань. Тож майте це на увазі. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!